Дорога мені церква «Шлях Любові», ті, що в Овручі, і ті, що в розпорошенні. Не бійтеся і не лякайтеся. Бо так промовляє Господь, Творець неба і землі. Він той Бог, що землю формував та її вчинив. І міцно поставив її, не як порожнечу її створив. На проживання на ній він її формував. Він Господь і нема більшого іншого Бога. Мир вам. Амінь. Сьогоднішньою ранковою росою будуть слова з Господньої молитви, записані в Євангелії від Луки одинадцять два. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Коли ми щиро молимось до Бога, просячи, нехай буде воля Твоя, чи означає це, що ми відмовляємося від своєї волі, від свого бажання та розуміння того, що може статися? Отче, молився Христос, якщо можливо, хай мине мене ця чаша, але не моя воля, а Твоя нехай буде. Хіба в молитві «Отче наш» ми не висловлюємося повної і абсолютної довіри до Його суверенної опіки, як до Господаря світу? Пророк Ісая сорок тринадцять вигукує: «Хто Господнього духа збагнув, і де та людина, що ради своєї подавала йому?» А Псалом дев'яносто п'ять сім заявляє: «Хіба він не наш Бог, а ми не вівці його пасовиська й отара руки його? Сьогодні, якщо слухаємось його голосу». Джон Парсонс риторично запитує: якщо ми постійно нарікаємо або ремствуємо про хід нашого життя, чи не противимося ми його волі? Справді, хіба скарги та нарікання не є богохульством перед Господом? Хіба це не звинувачення в тому, що Богові не можна довіряти будь-що, чи добре, чи погане? Чи не є кінцевим вираженням скарги вимога? Я хочу, щоб було по-моєму. Якщо молитву «Отче наш» складати, складали б ми, то, мабуть, молилися б нехай не твоя воля, а моя. Мою волю хай буде, Господи. Як попереджав Клайв Льюїс, пекло починається з настрою бурчання, постійного нарікання, постійного звинувачення інших. Саме тому в Псалмі сорок шість десять через синів Кореєвих Господь наказував: «Вгамуйтесь та знайте, що Бог я, піднесусь між народами, піднесусь на землі». Саме це ми повинні зробити, заспокоїти своє серце, щоб пізнати божественну присутність. Тому ставте Господа завжди перед собою, як це робив Давид, Псалом шістнадцять вісім. І відмовтеся від тривожних думок, які обтяжують вас, створюючи тиск і незручність. Відпустіть свою волю на волю Божу. Зізнайтеся у своєму егоїстичному бажанні контролювати все. Відмовтеся від безумства свого самоврядування. Заспокоєння вашого серця дозволяє вам почути шепіт Святого Духа. Це я, не бійся. Як тільки буря страху розвіється, ти зможеш отримати доступ до істини Бога. Дух просить нас повернутися до Господа, бо так промовляє Господь, Бог святий Ізраїлів. Коли ви навернетесь та спочинете, то врятовані будете, сила вам буде в утішенні та в сподіванні. Ісая тридцять п'ятнадцять. Переживання, турбота та хвилювання – це місце вигнання та болю. Покладіть на нього всі свої тривоги, бо він піклується про вас. перше Петра п'ять сім. Слово, перекладене як тривога, походить від дієслова, що означає розділити на частини. Принесіть свою зламаність Богові, включно з тими відволікаючими факторами, які викликають у вас двозначність і страх, щоб отримати Боже зцілення для вашого розділеного серця. Ісуса, Ісус каже тобі, дорогий мій брате, люба моя сестро у Христі, нехай серце вам не тривожиться, віруйте в Бога і в мене віруйте. Євангелія від Матфія чотирнадцять один. Я Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Господи, в ім'я Ісуса Христа приходимо до Тебе сьогодні. Ти бачиш, Боже, часто, як ми хотіли б, щоб все було по-нашому. Не так, як Ти хочеш, а так, як ми хочемо. Так, як ми мріємо, так, як ми плануємо. Але це все суєта, Господи, приносить тільки розруху, біль, Господи, але Твоя воля, вона завжди досконала. Тому я прошу Тебе, допоможи нам здаватись в Твою волю і повністю покладатись на Тебе. Добрий наш Батько, будь з нами і допоможи нам в ім'я Ісуса Христа. Амінь.